Всім привіт, дорога моє все, особливо коли така шикарна погода. Поїхали з нами?
Нікого нема в яєчко. Нікого нема в яєчко.
Гори то моя любов, хоч чоловік каже, що нічого такого там немає, адже він кожен день в горах та й виріс в горах. Але їдемо, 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 сьогодні День матері. Тому все для мене, і ми їдемо в динопарк. Там є нові фігурки, мають бути велетенські комахи і додатково тварини різних періодів. Ми ще не бачили, тому зараз будемо разом дивитися. Залишайтесь з нами. Можливо, занадто багато дороги, але хочу, щоб ви помилувалися разом зі мною. Все-таки ми живемо в такій красивій країні.
І ми вже приїхали, нас зустрів ось такий гусь, якого дуже хотів син. Але, тим не менше, ми на динозавриків йдемо дивитися, йдемо, йдемо, йдемо. Дуже шикарна погода, дуже тепленько, класно, ну, так якби чекала на нас. Тому ми швиденько. Пандочка, бачите, тут є дім велетня, ми тут уже були. Дублювати не буду, хоча могла б показати. І бачите, яка карта, нам таку карту дали, і ми до каси. І ось динопарк, дивіться, починаючи звідси. Ми йдемо так, дивіться, велика комаха, велика оса. Оса, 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 оса. Вона не рухається, деякі тваринки не рухаються. Потім виявилося, що вони поламані, але в загальному мають реагувати всі. Реагують вони на рух. Ось яка велика оса. Ух. Добре, що оси маленькі. А це що? Жук. Павук. Боже, павук. Такий страшнючий. Коли бачу, о, бачите, тут розкопки ведуться. Тут такий трицераптор, чи що він? Що тут таке є? Незрозуміло. Йдемо ззаді оси, який гарний равлик, павлик. І трошечки дивимося під ногу. О, ящірку, знайшли ящірку, дивіться, яка класна. Жива! Ха-ха! Ящірка. Так, втекла. Ну, втекла, то втекла. Дивіться, які птеродактилі, чи що це воно є? Почти. Так, о, а тут грають ще... Ой, у лузі червона калина, до речі. Так, дивіться, тут можна сідати, але є помітка до 30 кг, маленькі діти, тут такий тільки що народився динозаврик, але ми йдемо далі. Пеньки зробили по типу маки, дивіться, як гарно. Досить цікаво, і отут є оцей лісовик, який розмовляє, вітає всіх і дуже веселий. Але ми йдемо далі, тому що тут оце, що зробили нове. Тут парк розширили, і там дуже-дуже-дуже багато різних тварин. За рахунок того, що розширили отакими дерев'яними як доріжками, дуже класно чути деревом, і взагалі ти йдеш по лісу і просто віддихаєш. Це дуже класно, це дуже круто. О, дивіться, це що таке у нас? Богомол. Це богомол у нас. Так, богомол. Йдемо далі. Тут дуже багато. Ми зразу не могли зрозуміти, де саме оті тваринки. О, тут знову. Тут у нас що? Коник. Коник. Типу саранча, так? Так, коники, парк комах. Так, можуть бути до 10 сантиметрів. Клас. Великий такий коник може бути. Ну, Угу, далі. Комашки, комашки, де воно? Де вони, де вони? Шукаємо, шукаємо. О, знову якась. Що то у нас таке? Чекайте, чекайте. О, так, ой, вужик. Вужик дивиться прямо на мене. А тут що? А тут якийсь жук. Чи що тут таке? Так, це вуж точно. А це що, жук-бомбардир? Господи. Так, далі дивимося. Йдемо, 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 йдемо. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Досить цікаво, до речі, і є куди ходити, так? Це ж у нас жук-гнойовик. Угу, шукаємо далі. А це у нас що? Це у нас рись. До речі, рись зла й недобра, і вона рухається і може вкусити. Не можна підходити. Дивіться, як круто. Так, пішли. Це рись. Звичайно, що це рись. Далі. Шукаємо далі тваринок, тваринок. Щось тут знову є. Це що у нас таке? Цапля. О, ось тут. Ну, цапля не рухалася. Але, тим не менше, шукаємо ще там знову є. Нам дали карту. Ну, карту подивимося пізніше, звичайно. Напевно, наступного дня. Щось так підказує моє серце. Так, розберемося. Це саламандра у нас, так? Саламандрик, саламандрик. Йдемо далі. Це у нас що? Лісовий кіт. Дивіться, який класний. Пішли ми далі. Шукаємо ще тваринок. Це у нас ведмідь. Ну, ведмідь не рухався, не знаю чому, напевно, заснув, хоч то уже не зима. І жаба ропуха. Сказав син, що то не жаба, то ропуха. <laughs> Ну, ми почали сперечатися, що ропуха — це ж та сама жаба. Правильно? Вид жаби. Так що таке, то дивіться, який класний ведмедик. Добре, що фігурка. <clears throat> А то, напевно, ми б так спокійно не ходили. Шукаємо знову тваринок. Шукаємо, шукаємо, так класно. Ой, щось є. Дивіться, який орел, чи що то є в нас? Щось є там. Йдемо далі. Це у нас що? Ну, це у нас вже щось таке діпродон. Ага, зрозуміло, це вже не наше, це вже... А це що теж якась зміючка. Така добряча зміючка. І це носоріг. Носоріг, дивіться, як гарно рухається. Так, розказує, розказує щось. Так, йдемо далі. Тут у нас незрозуміло, що. Суміш чогось з чимось, правильно? Платибендон. Боже, яка назва? Це у нас щось, це у нас гігантський лінивець? Ну, не сказала би. А це що там еласмотерій? Де воно? Ага, а це ніби прапращур носорога, так? Щось таке? Дивно, так. Це у нас крокодил, так? Крокодил. Це у нас а-ля тигр, але то не тигр, то якийсь стародавній пращур тигра. Хоча махає головою, що ні, смілодон.
Шукаємо ще. Оце олень, якому не раз зрадила жінка. <laughs> Напевно, з цим, як його? Гіпнодон, гліподон, а це, бачите, я ж кажу олень. Далі. Це у нас що? Махайрот. Що це воно? Це теж якийсь пращур. Чи то лева, чи то що. Цікаво. Далі йдемо. Далі, далі. Щось тут знову є. Ой, бик тур. Бик нерухомий, застиг в своєму спокою і величі. Так, титаніс. Титаніс — це щось, бачите, якось він сюди забіг. Хоча мені здається, що це ближче до динозаврів. Але вивчаємо заодно історію. Тут перелазити не можеш, це, походу, такі кокони з гірлянд. Гарно має бути. Тут тюбинги, але нам не сюди, вертаємось назад. Ми, походу, в одному боці вже дійшли до кінця. Тут ми звернули наліво, оскільки сову ми ще не бачили, це, походу, вовк, хоча чомусь я думала, що це кабан здалеку. Ну, така фігурка. Йдемо далі, такий вовк зараза. Угу. Йдемо далі. Тут нема, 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 нема. Йдемо, шукаємо, шукаємо. О, до речі, болото під ногами. Не знаю, як ставили ці доріжки, але я вам скажу, що це було досить важко, напевно. Енергозатратно. Знову та саламандра, яку ми вже бачили. Дублюємо трошечки. Так, саламандра таки. Але вертаємося іншим шляхом, щоб показати вам ще. Ну, ми зараз трохи того ведмедя ще побачимо. Не інакше, бо інакше не може. Але йдемо іншим шляхом назад. Навкруг. І рапуха визирає. Очима махає. Ропуха, ропуха. Так, тут ще щось має бути, напевно. Але ми йдемо далі. Йдемо, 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 йдемо. Шукаємо тваринок, шукаємо. Ой, це якийсь був, походу, карлик орел. Ну, якщо це орел, то карлик, то я <clears throat> не знаю, який великий мав би бути, так? Йдемо, йдемо, йдемо. Шукаємо ще. Так гарно біля річки. До речі, річка шумить. Ой, це знову той самий коник, який може бути до 10 сантиметрів. І це я лізу в яєчко подивитися, ось там щось є, а там нічогісінько. Це незрозуміло дитинча чого. Тупан, щось там, ну, тупий якийсь. <laughs> Ще один такий велоцираптор, ну, напевно, хижачок невеличкий такий тут. Що у нас? Діло, щось там завролов, чи що? Дуже крикливі, до речі, дуже рухливі, дуже крикливі, 100%. Йдемо далі. Отут у нас що? Ой, тут у нас паразавролов.
Чомусь думала, що в реальності вони були більші. Ну, чомусь я так думала. А це у нас що? Діметодон. О, діметодон. Далі шукаємо. Це у нас що? Алозавр. Алозавр великий, дійсно. Страшний, великий і рухливий. Йдемо ще, то ще ж не все. Тут є у нас анкілозавр, який, бачите, травоїдний, захищався хвостом. Пам'ятаю, з парку юрського періоду. А це у нас що? Ага, знову ж така комаха величезна. Так, величезна. Пеньки. Тут можна до річки підійти так гарно. Можна посидіти, відпочити. Бачите, напевно, буде щось додатково на тему мавки. Йдемо, розкопки, черепашечка. А це що у нас? Не знаю, йдемо так по тунелю з хребта динозавра. Дуже гарно, до речі. Мені дуже сподобалася задумка. І це у нас що? Трицераптоси, походу, так чи ні? Сім'я трицераптосів, так. І. Муха. Радію зразу, що виявляються мухи. Маленькі, гедота. Хоча в маленькому вигляді воно так страшно не виглядає. Тут щось є у нас. Що тут у нас є? Сороконожка. Фу-фу-фу. Теж радію, що вона малесенька. Ми пішли вже трошки до комах, ще додивляємося. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ще щось є, там якась табличка. Ой, це тут якісь чи то личинка, черв'ячок, столяр. Ага, щас, зробить вам столика. <laughs> Стопроцентно. І сміх, і гріх. Але тим не менше. Ось така пригода. До речі, це цікаво. О, дивіться, який метелик, butterfly. Цікаво чому? Тому що є куди походити, є що подивитися, є що вам показати, і продовження буде далі, оскільки відео дійсно велике. Йдемо ще привітаємося, дивіться, яка любов. Йдемо ще привітаємося з ось такою мамою і дитинкою. Тиранозавра, вроді би. І там є у нас, зараз покажу, живі кролики. Йдемо до них. Йдемо, йдемо. Ага, та трицераптоси. Угу. Бачите, яєчко тримає. Він, до речі, вони крали яйця, оці овіраптори, наскільки пам'ятаю. О, травоїдних чи ні? Крали, крали яйця, їли. Бачите, тут є такі хороші кролики гарні. І там, вроді, перепілочка, дивись, дивись, яка краса. Залишайтеся зі мною надалі в продовження в наступному відео, бо дійсно дуже-дуже-дуже багато всього. Як не скорочуй.